У молодіжному просторі викладачі, студенти, керівники структурних підрозділів. Тут проходить семінар, присвячений актуальним питанням діяльності системи забезпечення якості вищої освіти. Заступниця голови НАЗЯВО Олена Єременко пояснює, внутрішня система забезпечення якості освіти – це не лише галочка для акредитації, це середовище, яке формує конкурентоспроможний університет та мотивує створювати інноваційні програми навчання.
Як нам вдосконалити навчання наших здобувачів вищої освіти, студентів і роботу викладацького складу, щоб спільними зусиллями вони разом зі стейкхолдерами, роботодавцями, представниками органів влади могли дати той результат, який потрібен для України. Кращого випускника, кращу освітню програму, кращу освіту.
Далі слово бере керівниця відділу акредитації Ганна Денискіна. Вона детально розповідає про міждисциплінарні освітні програми, як їх правильно формувати, які ризики враховувати і що потрібно для якісної роботи. Окремий блок зустрічі присвячений постакредитаційному моніторингу. Фахівці НАЗЯВО пояснюють, що робота над програмою не завершується після успішної акредитації. Навпаки, починається новий етап – перевірка, як рекомендації впроваджуються, як змінюється якість навчання та чи відповідає програма реальним потребам студентів та ринку. Окремо науковці зупинилися на плюсах в навчанні для сучасних студентів.
Я дуже рада, що я причетна до того, що ви можете вивчати нове, цікаве, працювати з практиками, отакі от організовувати зустрічі, тому що ну, скажімо, при деструктивній освіті, яка постійно ну, відтворює, да, те, що вже було, те, що живе минулим днем, це було б неможливо.
Також гості відповіли на питання студентів, поговорили про академічну доброчесність та штучний інтелект.
Штучний інтелект – це інструмент. Ну, давайте ставити запобіжники від молотка, ним вже можна пальця розбити.
Загалом семінар у МЕГУ став місцем, де викладачі, стейкхолдери та студенти змогли не просто почути рекомендації від Національного агентства, а й зрозуміти, куди рухається сучасна українська освіта. Тут наголошують, культура якості – це процес, який потребує постійного розвитку, відкритості й довіри.